Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся дуже смачним рецептом торту сметанкового. Допоки я розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити відгук.
Найпершим ділом нам потрібно зцідити сметану. А для цього я беру миску як основу, зверху кладу цідило, на яке викладаю марлю чи рушник. У мене ось така тоненька тканина з дрібною дирочкою. Ідеально підходить. Далі я беру сметану вісімсот сімдесят грамів і викладаю сюди ось одразу на цю тканину. Сметана жирністю двадцять три відсотки. Нам потрібно, щоб вся зайва рідина, яка є в сметані, стекла, і сметана була більш міцною і щільною. Тоді крем не буде дуже водянистий, не буде текти, а буде добре тримати форму. Ну, відповідно, торт буде тримати форму. Накриваємо, відкладаємо в бік. Бажано зверху покласти якийсь прес для того, щоб сметана швидше зціджувалась. Я покладу ось невелику, невеличку тарілочку. А далі нам необхідно приготувати коржі. Для цього торту нам не потрібна ніяка техніка, тож будемо користуватися тільки ручними гаджетами. Далі в окрему ємність додаю сто грамів сметани. Я використовую ту ж, що і для крему, ту саму сметану використовую для коржів, жирність якої двадцять три відсотки. До сметани додаємо сорок грамів цукру та починаємо змішувати вінчиком до тих пір, поки цукор повністю не розчиниться в сметані. Після того, як цукор повністю розчинився в сметані, маса стала однорідною, додаємо сюди двадцять п'ять грамів вершкового масла кімнатної температури. Розмішуємо також та одне яйце. І знову все розмішуємо до однорідності. Ось так. Дивіться, яка однорідна маса гладка утворилася. Далі ми сюди додаємо дрібку солі, пів чайної ложки ванільного цукру, пів чайної ложки розпушувача. Змішуємо все і починаємо поступово вводити борошно. Борошно я використовую двісті десять — двісті двадцять грамів, в залежності від якості борошна. Поступово додаю, замішую. Воно повинно, тісто повинно заміситися, утворитися еластичним. Отож дивіться, скільки борошна потрібно буде вам. Додавайте спочатку двісті десять грамів. Якщо вистачить, тоді зупиняємося. Якщо бачите, що тісто ще досить липке, липне до рук, тоді додаєте ще десять грамів.
Починаю замішувати вінчиком, а далі перейду на робочу поверхню. Вінчиком стає вже важко замішувати, звільнюю вінчик та буду продовжувати ложкою. Тісто повинно утворитися м'яке та еластичне. Вже починає тісто збиратися поступово. Вже досить важко і ложкою вимішувати, будемо переходити на робочу поверхню. Висипаю залишки борошна на поверхню та зверху перекладаю тісто. Замішуємо швидко м'яке та ніжне тісто, яке ми будемо випікати при температурі сто п'ятдесят градусів. І тісто повинно утворитися ніжне та м'яке. Нам потрібно, щоб все борошно, яке є, ввібралося в тісто. Ось такої консистенції повинно утворитись тісто. М'яке, проте вже не липне до рук. Дуже довго тісто вимішувати не потрібно, тільки до тих пір, поки не вбереться повністю все борошно в тісто. Далі тісто перекладаємо до харчової плівки. Ось так трішечки його розплескую, щоб воно було більш плескати. Так, тісто, такої форми тісто швидше охолоне. Ну і, звісно, для того, щоб охололо, його потрібно відправити до холодильника. Отож, відправляємо на годину в холодильник.
Тісто простояло годину в холодильнику, охололо та стало більш міцніше по своїй текстурі. Далі нам потрібно його розділити на десять коржів. Я буду робити це на вагах, проте ви можете і на око зробити.
Загальна кількість у мене вийшло чотириста сорок грамів тіста. Отже, кожен шматочок у мене повинен мати приблизно сорок чотири грами. Трішечки надаю ось так округленої форми. Дуже довго тісто не тримаю в руках, не грію, щоб воно було охолоджене. Ось такі диски. Так мені буде потім легше розкачувати. Залишаю один шматочок для роботи. Решту шматочків я перекладаю в окрему тарілку чи миску. Накриваю харчовою плівкою та прибираю до холодильника, щоб вони не грілися. Далі розкачувати я буду на е, тефлоновому килимку. Посипаю трішечки борошно, килимок та саме тісто, щоб не прилипло і було легко розкачувати. І розкачуємо до дуже тонкого стану.
Одразу ж розкачую на килимку, для того, щоб потім не переносити тісто, щоб воно не деформувалося. Під час розкачування намагаємося якомога більше наблизитися до форми в круг, до круглої форми. Ось так. Далі нам потрібно сформувати круг, тобто вирізати наш корж. Для цього я беру миску і обережно ножем підрізаю кінці. Ці кінці так і залишаю, вони мені знадобляться для декору. Далі дістаю з холодильника наступний шматочок тіста, посипаю борошном і одразу тут поруч і розкачую. У мене тут поміщається два коржі. Ось так. Та будемо випікати. І ось коржі випеклись. Випікались вони приблизно шість хвилин, в залежності від того, яка у вас електрична піч. Далі залишаю їх на решітці до повного охолодження. До речі, хочу замітити те, що коржі я вирізаю діаметром п'ятнадцять сантиметрів, і після випікання вони зменшуються приблизно на один сантиметр. Дуже гарно пахнуть сметаною. Такий дуже сметанковий аромат мають. І так, продовжую з усіма коржами. Допоки я випікаю коржі, допоки працюю з тістом, сметану, яка була ось тут, я заховала в холодильник, щоб вона не грілася в кімнаті, щоб була в холодильнику. І відсіджую далі в холодильнику. Охолоджені коржі складаю один на один. І після того, як всі коржі випеклись, ми можемо приготувати, доготувати наш крем. Ось сметана вже добре зцідилася, подивіться, скільки рідини. Далі нам потрібно з цієї сметани зробити крем. Перекладаю сметану до миски, додаю сюди сто грамів цукру, а також чайну ложку ванільного цукру і змішую все до однорідності. Це і буде наш крем. Змішуємо до тих пір, поки цукор повністю не розчиниться в сметані. Ніякі не використовуємо блендери, міксери, нічого. Все змішуємо лопаткою силіконовою чи вінчиком звичайним ось таким ручним, як зручніше.
І ось крем готовий. Далі можемо збирати наш торт. Збирати торт потрібно на якійсь рівній поверхні. Я буду використовувати ось таку дерев'яну дощечку, на дно якої я кладу плівку, тому що під час стабілізації в холодильнику мій торт повинен бути з усіх боків відокремлений плівкою. Зверху кладу розсувне кільце, бортики якого огортаю ось такою ацетатною плівкою. І далі можна збирати торт. До початку кладемо корж, після цього кладемо крем. На кожен прошарок в мене йде приблизно шістдесят п'ять грамів крему. Та рівномірно розмащуємо крем по поверхні коржа. Також можна крем перекласти в кондитерський мішок і можна через кондитерський мішок відсадити крем, як зручніше. І так продовжуємо з усіма коржами та кремом. Викладаємо корж, крем і так до самого верху. Даний торт в мене виходить діаметром тринадцять сантиметрів. Якщо вам потрібен більший торт, тобто ширший, тоді ви повинні зробити діаметр більший. Проте він буде нижчий. Проте, якщо вам потрібно дуже великий торт, тоді потрібно брати подвійну кількість інгредієнтів. Я люблю вузькі та високі тортики. Ось так. І так по черзі до самого верху. Ну і звісно, коли висоти бракує кільцю розсувному, я додаю висоти за допомогою ось цієї плівки. Просовую її між попереднім прошарком плівки та самим кільцем. Та продовжую далі збирати торт, рівномірно розподіляючи крем по всьому коржу. Останній корж кладу догори дригом, для того, щоб торт був більш рівніший. Зверху також кладу крем, змащую тонким прошарком крему, для того, щоб торт добре просочився та був вологим, і зверху також. Залишки торту, залишки крему, які залишилися, це буде наш на декор, на декорування зверху. Тому що я крем ділю на десять рівних частин. Між коржами в мене виходило приблизно шістдесят п'ять грамів, а те, що залишилось, десята частина, буде на покриття зверху та декор. Зверху цю всю нашу конструкцію покриваю харчовою плівкою, кладу щось рівне, до прикладу, дощечку чи якусь тарілку, і притискаю, не боїмося натиснути трішки, щоб вирівняти поверхню торту. Ось так. І ось цю конструкцію прибираю в холодильник на декілька годин для стабілізації. Після того, як торт простояв декілька годин в холодильнику, стабілізувався, на цій тарілці я буду збирати. Знімаю кільце, торт переношу на тарілку, в якій буду збирати.
Знімаю ацетатну плівку. За цей час торт добре просочився та став ніжний та м'який.
Як бачите, після стабілізації утворилися певні дірочки. Це від того, що коржі мали пухірці. І ці дирочки ми можемо закрити за рахунок крему, який залишився, а також цим кремом ми можемо і вирівняти верх та з боків. Також, як ідею, вирівняти торт можна ганашем чи сирним кремом на масляній основі для транспортування, особливо в жаркий період, тому що сметанковий крем може потекти, він дуже не любить е, високих температур, постійно потрібно тримати в холоді. Але так як я роблю для домашнього чаювання, то мені і такий крем дуже підходить. Надаю трішечки декору ось так шпатлем навскіз, а далі обрізки, які залишилися з коржів після випікання, я перекладаю у великий зіп-пакет, можна також у харчову плівку чи пергаментний папір, як зручніше. І качалкою все перетворю в крихту, також можна скористатися технікою, дрібником чи кавничкою. Далі за допомогою маленької ложечки ось цю крихту я висипаю по периметру торту на саму тарілку безпосередньо. І за допомогою шпателя трішечки приклею ось цю крихту знизу на торт. Звісно, можна покрити увесь торт цією крихтою, проте я хочу, щоб крем було видно, тому що це сметанковий торт, і хочу, щоб було видно саме ось цей білий крем зверху на декорі, на самому торті. І так, підсипаючи крихту та шпателем, продовжую по всьому периметру торту з усіх боків. Залишки, які не потрібні, які не приклеїлись до торту, повертаю назад до пакету. Це зручно тоді, коли ви будете транспортувати. Проте, як для домашніх використань можна і залишити цю крихту, вона не заважатиме. Якщо ж будете транспортувати, бажано забрати, тому що після відкриття буде неохайний вигляд в коробці. Ось так, набагато кращий і охайніший вигляд. Такий декор вже сам по собі гарний, проте я хочу зверху ще додати трішечки декору та кольору, щоб не був дуже такий сумний тортик, а було чому зупинитись оку. По периметру тортика зверху також додаю ось цю саму крихту. Та додамо фарби трішечки листочками м'яти та пелюстками з квітів. І ось такий ніжний та гарний тортик у мене виходить.
А зараз я його розріжу, покажу, який він всередині. Ви тільки подивіться, який він всередині виходить. Він неймовірно гарний. Розріз у нього просто ідеальний. Вау!
А який в нього сметанковий аромат? Це я ще не кажу про смак. Ви подивіться, я навіть не додаю ніяких зусиль, щоб розрізати його на шматочки. Зараз я спробую і скажу вам про смак. Ммм, це дуже ніжно, смак нагадує чизкейк ніби. Це просто вау! Ви обов'язково повинні його приготувати. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!